Зараз показую машину, наскільки вона прийшла брудна з США. Вона 2021 року випуску. Подивіться, що з нею зробили. Ковриків тут немає. Гляньте сюди. Дуже брудна. До речі, тут є плаття. Приїхало прямо з Америки. Розмір не знаю. Може, комусь буде цікаво. Так, тут і маски, ну це кріплення з акумулятора. Це я не буду брати руками, дорослі зрозуміють, що це таке. Особливо дівчата. Коротше, ось такий ось стан. Трошки грязний потолок. Багажник на диво доволі таки нормальний, більш-менш охайний. Друзі, повірте мені, це зовсім не страшно. Набагато страшніше, коли ти купив машину і в тебе на ній заклинив двигун, і ти влип там на 5-6 тисяч доларів. Помиту машину це зовсім немає ніяких проблем. Буде як нова. Хоча вона по факту і так нова. 21 рік, 20 тисяч миль пробігу.